Усім привіт у новому відео. Рада всіх вітати Сінсейчику. Так, фінальний розпродаж до 70%. Вау! Це багато, 70%. Ну і нова колекція є тренч коричневий. 1300 гривень, сумка коричнева, джинсики, якась курточка намалювалася непогано. Ох, стьобана в сердечки. Супер просто. Хороша ціна, 699 гривень. Дуже модненька куртка. Без, ні, з підкладочкою, на легкому синтепоні. Рекомендую. Хочу вам сказати, що класний цей бренд Sinsay, ціни досить низькі і багато речей ви можете побачити схожих в других колекціях, а це якби альтернатива задешево і одягатися модно. Ось такі курточки. Якщо щось таке вже там вам треба по складу, то можна купляти щось дорожче, чи якісь, наприклад, таку річ, модель якась така вичурна, з такого складного крою, щось таке, видно, що воно дизайнерське, а, наприклад, якісь базові речі, ось такі курточки повсякденні, то немає сенсу переплачувати. Так, дивимося ось тут, де тренди, тут часто довішують новиночки. Непогані ці штани. Були, не були в моєму відео. 699 гривень. З ремінчиком. Ось так, непогані. І ремінчик ще плюс входить в ціну, що можна собі потім його використати такою ніби вінтажною пряжечкою, використати його до інших речей. Жилетка хорошенька. 699 гривень, поліестер віскоза еластан. Такі жилетки, як зазвичай, носять по голому тілі, так можна по чомусь, можна експериментувати. І до шортів носить, і до класики, і до джинсів, і під одягнено щось там під ту жилетку, і якби без нашарувань. Що ще класненького є? Бачу такий худі з баєчкою всередині. Це новинки. 599 гривень. Хороша ціна, неймовірно хороша. Для худі з капюшончиком, товстенький такий. Просто база, базова футболочка в рубчик. Ось так підшита білим, комбінована. І ціна прекрасна, 229 гривень в складі котон.
Сукні непогані в рубчик теж. Середньої щільності в'язки, ближче до легкої, 699 гривень, слім. Ось така сукня, застібається вона. Це обманка застібки. Вони пришиті ці гузички, ну і добре, не буде вам відкриватися, коли ви будете йти чи сідати. Джемпери, ось цей класний, об'ємної в'язки і понизу обманка сорочки. Отак підшито. Класний, теж він нагадує. Ну, дивиться, він досить дорого, цей джемпер, він не дешевить ваш образ, а навпаки, така об'ємна в'язка, вона додає якби вартості вашим речам. Цей теж милий, класний, але він такий, якби трішки а-ля село називається. А ось цей то вже клас. Так, ціна 699 гривень. Не трикотаж, а самов'язка, але модель світшота. У новиночках появилися ось такі джемпери в складі віскоза, рубчик, але по рубчику ще є візерунок. Такий красивий коричневий колір, колір шоколаду. Зараз коричневий в моді, актуальний, він дуже добре поєднується з синім, з жовтим. 449 гривень. З червоним поєднується коричневий. І ось такий ще є в червоному кольорі. Взагалі класненький. Червоний завжди вигідніший і дорожче дивиться. Бачу, додавалися плащі, такі парки подовжені в два кольори. Такий сірувато-молочний. Ось так фіксується, тут стягується з капюшончиком. Капюшончик не відстібується, 1300 гривень з підкладкою. Відчуття таке, що це водовідштовхуюча тканина, досить цупка. І є ще в кольорі кемел. Кемел мені краще сподобалося, кращий має більш такий, ну, реально дорожчий вигляд. Вони, до речі, інші навіть, по-моєму, чуть-чуть одночасно і схожі, якби модель. Ніби схожі, але бачите, ось тут на кишенях зовсім по-іншому. А, це зовсім інші, досить схожі, 1300 ціна є 1300, але по якості цей набагато краще. Тут і цупкіша тканина, і більш такий деталізований. Ну, краще мені сподобалося. Ось ці, наприклад, навіть фіксатори, вони дорожчі, ці шнурки, бо тут такі якби шнурівка, з чогось дешева шнурівка. Коротко кажучи, ці кращі набагато. Ось ці я рекомендую.
Купуйте, точно не барахло. Подивилася, обдивилася. Всі строчечки рівнесенькі. А, і тут капюшончик ще, як бачите, ховається. А ось тут подивимося, а тут він не ховається. Тут більше роботи, якби було, коли шили, і якісніше пошити, цупкіша тканина, але ціна одинакова. Тут тканина слабша, капюшон не ховається, ці штучки мені не сподобалися. Ну, ви зрозуміли <laughs> мій посил. Якщо купляти, то купляти ось цей такий плащ парка. Так, щось класненьке появилося. Ніби на льон схожа тканина. Зараз я подивлюся, котон точно тут є. 699 гривень. Кроєн такий маслянисто-молочний колір, не білий, я навіть дуже сильно білий, такий аж просто очі виїдає і не дуже люблю. Це от класненький колір, така повсякденна сорочка жіноча. І який крутий склад. Віскоза, 70 віскози і 30 льону. Просто супер. Мегастильні сорочки, як чоловічого плеча, з кишенею, ніби ви витягнули з шафи сорочку брата, чоловіка, 449 гривень, 100% котон. І ось цю ще я показувала в минулому відео. Теж вона дуже класненька, теж тут, по-моєму, льон з котоном, вже не буду заглядати, вона натуральна по-любому, 699 гривень. І ось така от. Навіть ця мені краще подобається, вона трішки навіть якби така вільнувата. Ну, в принципі, я дивлюся XL, то, можливо, ну, якби вона і не є вільнувата. Ось ці хороші блузи жіночі, це котон 100%, тут поліестер. Я її вже показувала, 699 гривень, коштує ось така блуза з мереживом по плечам. Спіднички. Ось ця непогана по косі кроєна, теж ніби має вигляд здалеку якось ці такі сатинові модні спіднички, але на вигляд ніби щось натуральне. Я зараз принципово подивлюся. Хоча думаю, що це ні, це синтетика, але такий вигляд має. Ні, прекрасний склад, 83 віскози і 14 поліамід. З гумкою в талії. Вау! Який хороший склад віскози. О, а ціна 289 гривень. Та я навіть в новинках не бачила цих спідниць. А тут вже і зі знижкою. То за 280 гривень треба хапати і тікати, поки не відберуть. Треба хапати. Дивіться, яка пропозиція спеціальна, кінець розпродажу. Зараз онлайн та в магазинах мінус 70% на кожен другий дешевий товар зі знижкою. На кожний другий вже не 50%, а 70%. Тобто на другий, от ви другу візьмете, то на другий буде 70%. Це вже як задарма. Це просто як задарма. До речі, такі спідниці зараз дуже актуальні. 26-й рік, всі подіуми, там Хлої, Діори, то все. То такі спідниці беруть Об'ємні джемпери в'язані і на низ такі спіднички. Я розумію, ця джинсова класна спідниця теж зі знижкою в кольорі графіт. Так, 299 гривень. Хоча ціна була невисока, 339 гривень, спідниця класна, її лише пошити. Вам за 300 гривень навіть ніхто не пошиє. А джинсову тканину ви тим паче не купите за 300 гривень. Пошити це все. На жіночу біжутерію теж така історія, 70% на другу річ. Ну, тобто на все, що зі знижками. 60 гривень зараз ціна. Це що, скелетики такі? Це на Хеллоуін вони були. Ось такі рухливі. Так. Ой, мені вже щось паде. Ось такі сережечки, 45 гривень. Так, в новиночках тапки. Ну, тапки, коли не прийдеш, завжди якісь нові моделі є. Просто Sinsay і тапки – це невід'ємна складова. Тапки ви точно тут купите, їх постійно багато. Ціна 220 гривень. А такі хороші, я скажу. І подивіться, яка підошва. Хороші тапочки хутряні. І кольори такі базові, приємні, ніжні, но ціна. Сумочки літні, соломки плетені. Бачу, що є знижка 129 гривень. Ну, їм і ціна 120 гривень. Ну, коли їх наповниш, напевне, вони краще будуть мати вигляд, кращу форму. Якби солом'яні хочеться, щоб вона більша була така пляжна сумочка. Так, щоб білизна в Sinsay дуже класненька, дуже класненька. А, до речі, це торговий. Так, труселя, а це взагалі зручні, ніде не тисне, не гризе. За три пари 249 гривень, котон в рубчик з гумкою ось тут. Супер. Червоні класні теж. Теж котон в рубчик за три пари 249 гривень. Червоні є, біленькі є і рожеві. Такий набір. Нічна сорочка або лаунж-футболка подовжена, 100% котон з купідончиком 169 гривень. Це просто все до Дня закоханих так виставили. Кохання, ось така піжамка 349 гривень. А, тільки я не розумію, оці зав'язочки, незручні буде спати. Хочеться, щоб було зручно, принаймні. Штанятка нормальні, це 100% віскоза 349 гривень. Ну, верх мені не сподобався, від слова зовсім. Так, на шкарпетки недавно було купа знижки, я не купила, а тепер я думаю, що мені б не помішало які шкарпетки купити. А з песиками такі непогані, 189 гривень за 5 пар. Оці теж з такими Ведмедиками ось ці з рюшечками 189 гривень за три пари. Слідочки різні є. Ось такі зараз вони якби модні кажуть. А тут є різний варіант. Є так з гумкою, а є ось з такою ніби покрученою гумкою, як рюшечка вигляд. За 7 пар 219 гривень. Ну це нормально за 7 пар. Так, футболочки, футболки на певні моделі 129 гривень. Не на всі, але великий вибір. 229, 299. Класні, дуже багато додавалося різних футболочок і ціни різні. 349 є. Ось що подорожали футболки 299 гривень. Тут вибір завжди невеликий. Пасхальна тематика, віночок, але класненький. Ой, який хорошенький. З зайчиком. 349 гривень милота така. Просто милота. Лопаточки є, сад-город. Теж милота 89 гривень. З дерев'яною ручечкою, щоб садити, копати свої квіточки у вашому садку, на городі. Ух ти, тарілочки красиві. Схожі були в Ашані, я робила огляд. Такі напівпрозорі, як без матового скла і золотистою окантовочкою. Скільки тут коштують? 169 гривень. Там, в принципі, теж така ціна плюс-мінус була. Там знижка була. Так, не можу сказати, що дуже дешево. Ось ці різні є пасхальні. Ух ти. З зайчиком. Як він мало лапки тримає. Пасхальна тематика. 189 гривень коштує. Так. Десертна є. Десертна коштує 129 гривень. Ось так. І салатничок. З цієї колекції, можливо, ще й чашки є 129 гривень. Мають бути по факту. Зараз подивлюся. Так, тут не побачила, може бути в другому сінсеї. Більший вибір. Ще з цієї серії є ось такий сет. Власенький такий, може для яйця. Так, це ще для яйця є. Дві штучечки, 129 гривень кераміка. Якби в серії курочок маю на увазі. Не зайчики, не пасхальні, а курочки. Маслянички для масла 249 гривень. Просто біленька, без малюнку. Просто ось так от, тільки з надписом клас. Лаконічна, з чорною окантовочкою, нічого лишнього. Ці вже більш веселіші колекція весняна. Кошики для зберігання хутряні. Є стилі хутра, просто хутряний.
269 гривень коштує. Повернулася до чашок. Показати, що є в новинках. От в формі квітки я показувала в минулих відео тарілочки такі. Ну там чашок не було. Також, як я тут показую, 189 гривень така чашка. І в білому кольорі є. Якщо щось хочеш купити в комплекті, то треба їздити по всіх сінсеях, щоб знайти. Ух ти, тут свічечки. Отакі сети. Весняні 129 гривень і такий аромат. Але це не мої аромати, вони дуже квіткові, насичені і відчувається, що вони такі якби штучні. Послухала, ну так собі. А ось отакі мені подобаються ванілія. Релаксійні свічечки закриті натуральним корком, і ціна такої свічки 119 гривень. Там різні-різні є. Є магнолія. Ось так, там ще вверху є просто зелений чай і свіжий льон. І якби ціла колекція. Друзі, ми були в Sinsay. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чекаю на вас в коментарях, в підписках. Всім па-па!